Повертаємось до того, що Барт де Вевер, прем'єр-міністр Бельгії, і сама Бельгія заблокували нам це рішення і говорить про те, що ми таки не отримали ці всі гарантії, підтвердження всіх цих гарантій. Тому, і, до речі, пряма мова говорить, правова основа – це не розкіш. Ну, тобто, все одно треба, щоб було в рамках закону, і давайте все це зробимо, узгодимо і приймемо відповідне політичне рішення для того, щоб якраз можна було передати ці активи. Антоніо Кошта, значить, президент Європейської ради, очільник її, говорить про те, що ну насправді ми як підтримували Україну, так і будемо підтримувати. Все круто, все класно, нічого не змінюється. Насправді ніхто нічого не ветував, ви неправильно зрозуміли, ми просто ще взяли там типа час додатковий на обговорення. Навіть там скажу, знаєте, як на технічні, юридичні та фінансові аспекти. От вони доручаються Єврокомісії вивчити якраз оці всі моменти. Ну, знаєте, в мене є декілька питань. Питання номер раз. А що вам заважало це зробити до цього саміту? Ну, чим ви займалися? Ну, окей, ви проводите перемовини, узгодження, там, деталізацію, уточнюєте, хто погоджується, хто ні. Тобто ви зі сторони того ж Антоніо Кошти, з вас політичне рішення, і ви його узгоджуєте. Технічні рішення, все інше, мала робити Єврокомісія. Окремий орган, який мав працювати паралельно. І ви також мали контролювати хід. Це якраз до Антоніо Кошти і, в принципі, до європейців. Що вам заважало робити це паралельно? Для того, щоб уже на цей саміт, на якому, до речі, був президент Володимир Зеленський, він казав про те, що це нам дуже важливо, нам ці гроші потрібні вже на початку 2026 року. Що вам заважало це зробити? А тепер ви відкладаєте до наступного саміту, який відбудеться 18 грудня. Грудня! Сьогодні 20 яке? 24 жовтня. Тобто ви на 2 місяці відклали цю історію. 2 місяці, потім ще щось там у вас не складеться, ви знову перенесете. Що вам заважало зробити до цього? Ви пакет санкцій скільки тут затверджували? Розумієте? І президент Зеленський говорить, що нам дуже потрібні ці кошти. І ви не змогли це навіть зробити. Більш того, в мене інше питання. Значить, ви це не зробили за оце строк, да? Що у вас часу не вистачило? У мене інше питання щодо часу. Значить, схема, з якою ви хочете репараційні ці позики дати, вони виглядають саме так. Ви берете ці кошти, потім вони ж просто заморожені, вони ніяк не використовуються. Ви берете ці кошти, там, умовно кладете їх тепер в банк на умовний депозит. І ці потім відсотки, які будуть ці кошти генерувати, ви будете віддавати Україні.